Мене звати Ірина. На операцію до Андріана Остаповича я прийшла в минулому році, 9 грудня. В той день мені виповнилося 46 років. Я прийшла з вагою 118 кілограмів, хоча найбільша моя вага була 121 кілограм. Сьогодні рівно рік з дня операції, мені сьогодні виповнилось 47 років. Я важу 91 кілограм, але відчуваю себе десь на 70. Я дуже схудла в об'ємах і дуже класно почуваюся. До сьогоднішнього дня я йшла дуже довго, майже 20 років. Я взагалі такий пацієнт, що подивитись мою історію схуднення можна взагалі захистити якусь дисертацію. Починала із препарату Ліда. Ефект був, але були побочні ефекти, була втрата сону, я відмовилася. Далі, але ж не покидала своєї надії схуднути. Далі я знайшла такий метод, як циклічне голодування. Я теж схудла. Мені у вухо ставили таку голочку. Це не працює, бо коли цю голочку зняли, я вже настільки наголодувалася, що це не дало жодного ефекту. Худла із головним дієтологом зважених та щасливих, із Світланою Фус. Дуже результативно схудла, але це відбувалося доти, поки я була з нею на зв'язку, і вона мене підтримувала і консультувала. Як тільки я перейшла на самостійний режим харчування, то далі, знаєте, спрацювала така історія, є така приказка: як тільки я втрачу свою зайву вагу, вона одразу ж мене знаходить. Першим чинником, який спонукав мене звернутися до Адріана Остаповича, це було прагнення додати собі здоров'я, жити повноцінним життям. І ця операція, яку я зробила, я не шкодую взагалі ні хвилиночки, і я би повторила б її ще раз і, мабуть, ще раз, тому що це значно покращило мій рівень життя. Знаєте, є такий вираз, як якість життя. Таке враження, що ось операція відбулася не на шлунку, а на мозку, тому що ти просто зараз не розумієш, як то все можна з'їсти. Просто коли знаходжуся рядом за столом з будь-якою іншою людиною, я дивлюсь в її тарілку, і в мене таке нерозуміння виникає, як можна стільки з'їсти. Ну просто як. Святкувала Новий рік в минулому році. Мій раціон був це чайна ложка соусу песто і шматочок риби. Все. І шматочок був такий малесенький, це мене настільки здивувало. Я так наїлася і Зараз я споживаю настільки мало їжі, і саме головне, що я наїдаюся, я насичуюся. Поїла, впевнила, що ти більше не голодна, і все, ніяких перекусів. Коли я мала надлишкову вагу, для мене дуже болючим питання це було питання одягу. Справа в тому, що я працюю на поважній такій посаді і спілкуюся з багатьма людьми, маю дуже добре виглядати. І єдиний магазин, де я могла знайти собі пристойний одяг, це був Mark & Spencer. Завжди проходила повз таких магазинів класних, бо я вважала, що чохли на танки не шиють. Після того, як я втратила вагу, я, мабуть, 60-го розміру, 62-го, зараз повернулася до 48-го. Це просто така ейфорія, це такий піднесений настрій. І я дуже задоволена цією зміною. І хто ще досі сумнівається, будь ласка, не сумнівайтеся, воно того варте. Якість вашого життя настільки покращиться у відношенні у всьому. Хочу сказати дуже велике дякую Андріану Остаповичу, його команді, за те, що я взагалі познайомилася з такою людиною, що він надихнув мене на цей такий великий крок, на мої такі зміни. І я дуже вдячна йому за все, що зі мною відбулося, за покращення свого життя. Не сумнівайтеся. Знайомтесь з Андріаном Остаповичем, слухайте його порад, і все буде добре.
Друзі, сьогодні у нас причудова новина. До нас прийшла наша пацієнтка біля року після рукавної резекції шлунку. Як завжди перед операцією ніхто не хоче зніматися. От, але ж подивіться, яка красуня. Дійсно так. От, тому, дивіться, рукавна резекція шлунку – це є доволі безпечна операція. Так, як і всі хірургічні втручання, вона має свої ризики та небезпеки. Їхній відсоток малий, по різним даним від 0,5% до 2%. Але результат він є вельми і вельми гарний. Зазвичай через 5 років пацієнт втрачає від 50 до 60% зайвої ваги. Не загальної ваги, а зайвої ваги. Власне, це і відбулося і в нашому випадку. От. Шлях схуднення він не є таким болючим і тривалим, як це відбувається на дієтах, на різного виду там медикаментозних методах схуднення. Тому не бійтеся баріатрії, от, приходіть до своїх баріатричних хірургів, гарного здоров'я і ідеальної ваги.